Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Міського голову Одеси Геннадія Труханова взяли під варту. Колегія Вищого антикорупційного суду задовольнила клопотання САП про зміну запобіжного заходу мера Одеси. В рамках справи Краяну раніше йому призначили заставу понад 30 мільйонів гривень, які Труханов досі не вніс. Тож прокурор вимагав взяти мера Одеси під варту з альтернативою внесення застави. ВАКС клопотання задовольнив, втім знизив розмір застави до майже 13,5 мільйонів гривень. На виконання рішення суду обвинуваченого взято під варту в залі суду. Нагадаю, одеський міський голова та інші особи обвинувачуються у заволодінні коштами бюджету у сумі понад 92 мільйони гривень внаслідок реалізації схеми придбання у комунальну власність приміщення адміністративного корпусу колишнього заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Вночі Росія атакувала Одесу дронами «Камікадзе». В оперативному командуванні «Південь» розповіли, атаку шахедів очікували і до неї готувалися. Загалом в бік обласного центру окупанти запустили 15 шахедів, 12 з них знищили сили протиповітряної оборони та мобільні вогневі групи, а 3 безпілотники завдали удару по гуртожитках одного з навчальних закладів Одеси. Там виникла пожежа, вогонь оперативно ліквідували, люди не постраждали. Військові також опублікували фото залишків російських дронів, на яких окупанти зробили надписи.
15 дронів типу «Шахед» 131-136 були випущені з напрямку Азовського моря з використанням особливостей ландшафту, намагалися запустити їх в незвичайний спосіб через тимчасово окуповану територію Херсонщини. Такий обхідний маневр для того, щоб потім вони вийшли, в тому числі вздовж русла Дніпра на північ по Київщині і в тому числі вздовж узбережжя Чорноморського, і заходили на атаку з моря, зокрема по Одеському району.
Міська рада звернулася до Кабміну із проханням конфіскувати будівлю російського консульства в Одесі. Відповідне звернення підтримали 35 депутатів на сесії. Нагадаю, російське консульство, яке розташоване на Гагарінському плато, припинило роботу ще 21 лютого минулого року, пояснивши це оптимізацією штату. Наступного дня невстановлені особи спалювали там документи, а вже 23 лютого з консульства зняли російський прапор.
В нас ще є 4 інших консульства в Україні російських, і, можливо, буде прийнято рішення якимось пакетом чи щось таке. Ну, я не можу ніяк прогнозувати. Стосовно планів, також це офіційно не обговорювалося, але інші депутати згодні, що там потрібно зробити якийсь навчальний заклад. Тому що цей район страждає без навчальних закладів, там дуже великий дефіцит.
Майже 3 мільярди гривень потрібно, аби полагодити всі ліфти Одеси, які потребують капітального ремонту, заміни або модернізації. Їхня кількість наразі становить 1800. Такі цифри повідомили під час сесії міської ради. Аби одразу відремонтувати всі підйомники, грошей у бюджеті не вистачить. Крім того, такий обсяг робіт не зможуть виконати і підрядні організації. Тому ліфти ремонтуватимуть поступово до 2026 року. За цільовою програмою мають відновити 385 механізмів. Цього року полагодять 101 підйомник. На це витратять понад 151 мільйон гривень. Також чиновники закликають одеситів більш акуратно використовувати обладнання у будинках.
Кожний рік ми формуємо титул капітального ремонту ліфтів і проводимо ті роботи. Але я хочу зауважити, що цей титул капітальних робіт на ліфтах, він був би менший, якби організація, яка управляє будинком, виконувала відповідно до наказу Кабінету міністрів правила обслуговування ліфтів. Ця робота покладена виключно на експлуатуючу організацію. Експлуатуюча організація повинна проводити технічний огляд ліфтів, складати акти обстеження, проводити поточні ремонти, щоб не допустити остановки ліфтів.
В Одесі розпочав роботу Центр допомоги врятованим у приміщенні нової мерії на Косівській 2Д. Підтримку тут можуть отримати як внутрішньо переміщені особи, так і одесити. І за 5 днів тестової роботи центр встиг прийняти понад 20 сімей. Хаб працює 5 днів на тиждень та надає різнобічну допомогу. Також тут допомагають з працевлаштуванням.
Первинно я вам хочу сказати, що ті люди, які вже освоїлися, оформили первинні документи, отримують гуманітарну допомогу і визначилися з місцем проживання, але вони зіткаються з проблемами юридичного характеру. Відновлення документів, оформлення інвалідності, ті, які постраждали від мінування, у нас є, так, родичі тих, хто був у полоні, також звертаються за психологічною допомогою. Допомогу у складанні заяв і оформленні документів за відшкодування за втрачене майно.
Врятованим тут надають і психологічну допомогу. Звернутися до центру можна також онлайн. Такі ж державні установи є в Києві, Львові, Запоріжжі та Дніпрі. Усього в Україні 10 таких центрів.
Приходять внутрішньо переселені особи, ну, це те, що вже було за цей короткий час. Приходять у стані стресу, який переживали, не було можливості переживати на момент, коли це відбувалося, на окупованих територіях, коли вони знаходилися, також коли виїжджали з цих територій. А вже приходячи сюди, така можливість з'являється. Клієнт помічає тривожність, якийсь стан постійного страху, виснаження.
У селі Кислиця в Ізмаїльському районі зафіксували випадок сказу. 26 квітня на сміттєзвалищі знайшли труп лисиці. Експертиза виявила у неї вірус сказу. У зв'язку з цим у селі запровадили карантинні заходи та почали щеплювати тварин. Наразі вакцину зробили 300 собак та 200 котів. Після вакцинації тварина буде захищена від сказу впродовж року. Молодші команди штурмових підрозділів бригади «Лють» пройшли спеціалізований курс підготовки. Навчання тривало 4 тижні. Бійці вдосконалювали свої навички з вогневої, тактичної, інженерної та медичної підготовки, а цьому допомагали їм кращі інструктори ЗСУ. Як зазначив командир об'єднаної штурмової бригади гвардії наступу Олександр Нетребко, головною метою командирів було набути навички керування підрозділом під час виконання бойових завдань, а також збереження життя і здоров'я складу. Утриманець одеського СІЗО продавав неіснуючі портативні зарядки та встиг ошукати 8 людей. Чоловік, засуджений за майнові злочини до 5 років позбавлення волі, взявся за шахраювання, чекаючи на переведення до в'язниці. Для цього він розмістив на одному з популярних сайтів оголошення про продаж нових та вживаних павербанків. На них відгукнулися 8 громадян. Всіх їх зловмисник запевнив, що товар є в наявності, а відправити його він зможе тільки після передоплати у 500 гривень. Протягом тижня правопорушник отримав більше 4 тисяч гривень, а після цього припинив спілкування з потерпілими. Тепер йому загрожує додаткові 3 роки ув'язнення. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.